Доброго дня, друзі! З вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами до тра- для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас нова поставка. До нас приїхала дуже велика кількість ось таких поличок приборної панелі до М Т З. Напис Беларусь в різних кольорах. Полички є до усіх видів приборної панелі М Т З. Ось так вони виглядають. Будь-яка з них коштує тисячу гривень. Також у нас з'явилися ось такі нові полички до, для акустики ваш трактор. Ось такі. Обшиті шкірою. Є з різними кольорами строчки, є ось така червона, ось така синя. Та якщо я не помиляюсь, є так, ось така ось зеленого кольору строчка. Та ось, звичайно, просто чорна шкіра без, без будь-якої строчки. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z крапка com крапка U A, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.